Вітаю, друзі! Продаю свою машину 2016 року, 173 тисячі пробігу. Купив у свого знайомого в 2023 році на 98 тисяч. Проїхав я вже 173, значить, 75 тисяч я на ній проїхав за 2 роки. В березні буде 2 роки, як у мене машина. Зробив я, значить, чорний антихром, накладки Audi чорні, защита пленка фар, защита пленки ручок, щоб не царапалися. Значить, чорний антихром і ззаді антихром я зробив повністю. Вот. Машина отак от зараз виглядає. Дуже, дуже гарно. Лакокрасочне покриття дуже в гарному стані. Робив кераміку, кожну весну роблю. Значить, вона в гарному стані. Що по машині робилося? По машині, значить, робився. Зараз покажу спочатку капот, що там є. Потім покажу, що всередині по машині, по салону. Значить, що робив по машині? По машині міняв оцей бачок з антифризом. Он у меня начал течь, где-то трубочка там, и мне сказали его поменять. Поменял. Значит, зробив на 150 тисяч заміна масла в этом Вишневом на заміну, там ремонт коробок, там мені робили на 150 тисяч, то есть 23 тисячі я приїхав. Перевірили ремень, цепь в отличном стані. Далі ТОшки кожні 7-10 тисяч я робив, ну, десь 7-10 завжди. От остання, можна подивитися, у Хантера 21.03, 20, 23.01, 25. Тобто там 2 тижні тому я робив ТО на 172 тисячі. 1000 кілометрів я вже наїхав. Останнє ТО. Що ще? Свічі мені поміняв на 150 тисяч. Колодки повністю всі нові Brembo стоять, що спереді, що ззаді. А, я ще пофарбував собі в чорний колір. Мені дуже подобається, як вони, ступори, як вони називаються. Ну от і все, в принципі, по мотору. Машина була бита, ви по VIN-коду все бачите. Значить, у кого я купляв з Харкова, він, значить, його друзі робили йому, і він під замовлення робив і під ключ. Йому зробили, ну, ніяких проблем я не бачу. Я купив биту, я знав, що я купляю, але з цим я ні з чим тут не зв'язувався з проблемами. Так, закриваю. Вибачаю, що лакокрасочне таке, бо це мороз зранку. 20, сьогодні яке? 12, 02, 25. Значить, що по салону у нас? Ось машина, ось салон. Так от сидіння виглядають. Машина не мита, ось руль. Ось у нас 173 тисячі 709 кілометрів. Ошибка, значить, це подушка заднього ремня. Треба його заміна, я все ніяк її не зроблю. Що у нас по ошибкам? Більше ошибок немає. А, і передній бампер ошибка, ну тому що машина була бита і бампер не розуміє, що це за помилка йде. Значить, вот такий салон, вот такий вот руль. Вот такий вот CarPlay. Quattro 2 литра, 252 силы по заводу, но я сделал стейдж, можно его снять. Я где-то полгода на стейдже езжу, ну не газую, но иногда могу дать. Стейдж, значит, у меня вышел в 550 долларов. Рево делал на Лукьяновке у знакомого. Хорошо сделал, можно его завжди снять. Черный потолок, люк. Все работает, все нажимается, никаких проблем. Ну, вот такая вот машина. Дякую всім за увагу. Звертайтеся.